Бажаю миру і приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський. І сьогодні, друзі, я хочу прожити цілий день на сухпайку з Німеччини. Тож, друзі, запасаємось смакотою, ставимо лайки, пишемо коментарі, пишіть, який сухпай мені скуштувати в наступному разі. І, друзі, приємного перегляду. Давайте подивимось на це чудо, яке я придбав. І, до речі, це єдиний сухпай з Німеччини, який продавався в Україні. Приїхав він, до речі, в пакеті з АТБ, він же розпакований. Не знаю, як це сталося, але як є, так є. Це єдиний варіант, який я знайшов, тому довелось його придбати. І давайте зараз розпакую, покажу вам, що ж тут є. Так, друзі, розклав я вже все наше меню і давайте пройдемось, що ж у нас тут все-таки є. Так, перше, що ми бачимо, це набір їжі 300 грамів, мальштан в томатному соусі. Два пакунки, я так розумію, сухпай розрахований на 2 доби. Далі переходимо. Це в нас іде горохове рагу з коктейльними сосисками. Також два, по 300 грамів. Тут у нас іде 6 таких шоколадок по 3 на день. І тут ще в нас є курка тіка з рисом в томатному соусі. Я вважаю, що туди, напевно, треба додати табаско. І ще є варіант, це в нас курка з рисом і жовтим карі. По 400 грамів. Це на обід, я так розумію. Вони вже більші трохи. Так, тут що в нас? Вологі серветки, капучино 4 пакунки, сірники армійські і джерки на перекус. 4 пакунки класичні по 25 грамів. Тому, друзі, розпочнемо наш сніданок. Перше, що я скуштую, це мульштан в томатному соусі. Тому розпаковуємо і перекидаємо на сковорідку розігріватись. Ого! Подивіться, як виглядає це блюдо. Ніколи такого не бачив. Це як голубці якісь. Так, виливаємо все, що тут є. Так, далі. Беремо капучино і пересипаємо в стакан. Скуштуємо цю каву разом з сухим молоком. Розумію, цукор там вже десь то є. Так, в принципі, я вважаю, що сніданок мій вже розігрівся, тому вимикаємо його. І, до речі, подивіться, що я знайшов. Це пресована серветка. Написано «не їжте». Я так розумію, якщо його намочити, воно стане як полотенце. Так, друзі, сніданок мій готовий і будемо куштувати німецьке блюдо мальташен. Так, я навіть не знаю, що це таке. Це або тісто, бо на м'ясо не дуже схоже, або щось подібне на голубці. Куштуємо.
Угу. Подивіться, це тісто, всередині є начинка. Дуже цікаве блюдо, ніколи в житті таке не їв. Угу, так розумію, там всередині м'ясо. Так, це м'ясо. Тільки не можу зрозуміти, яке саме. Але це, до речі, смачно.
2 hours later.
Доїдаємо цей мальташен, я вам скажу, він дуже і дуже смачний. Я навіть не міг подумати, що мені саме німецька кухня сподобається. Якщо це їх страва взагалі. Так, відкладаємо. І тепер час куштувати каву, а саме капучино. Так, куштуємо. Кава так собі. Нічим не відрізняється від тої кави, що ми пили в польському сухпайку. Тільки воно там було розфасовано по три пакунка, а тут воно все в одному. Так, відкриваємо батончик і подивіться. Тут їх три кунжута. Подивіться. Дивіться, які солодощі. Смачно. Кунжут в цукорі. Клас. Мені все подобається. Побачимо, наскільки енергії мені вистачить і коли я буду наступного разу їсти. Тож зустрінемося трошки пізніше. І так, друзі, другий прийом їжі. Це в мене буде курка тіка з рисом. Добавимо сюди соус табаско. Побачимо, що воно вийде. І на десерт в мене отакі м'ясні джерки класичні. Скуштуємо, що це таке. Тому давайте розігріємо. Це у мене буде, так би мовити, ланч. Тому зараз все розігріємо, закинемо. Побачимо, що воно таке. В цьому пакунку вже, бачите, вага трошки більша, 400 грамів. Так, відкриваємо наш пакунок з їжею. Зараз подивимось, як виглядає цей рис. Так. Перекидаємо все сюди. Курка тіка з рисом. Дуже цікаво виглядає все. Так, друзі, я добряче все перемішав. Подивіться, як воно виглядає. І зараз куштую на гостроту. Яке воно на смак. Щоб розуміти, можливо, я табаско добавлю половину.
Ну, воно взагалі не гостре, то можна спокійно додати. Тому давайте відкриваємо табаско і додаємо вже весь пакунок. Побачимо, що з цього вийде. Все добряче перемішуємо і будемо вимикати. Ну що, друзі, розпочнемо смакувати нашу їжу. Давайте побачимо, що це за рис. О, оце воно. Добре, що я саме сюди додав табаско. Бо мені здається, що воно додається саме сюди. Тому як інший набір, там йде рис в соусі карі, а він вже повинен бути трохи гострий. Тому мені здається так, але можливо це на вибір дається, щоб людина сама обрала, куди саме додати цей соус. З табаско дуже смачно. Так, і тепер я хочу скуштувати ось ці джерки, які нам пропонують. Відкриваємо. Beef Jerky Classic. Давайте подивимось. Їх можна використовувати замість чіпсів. Подивіться, як воно виглядає. Це в нас теляче м'ясо. Ух ти, тверді, але цікаві. І до речі, ось написано Made in Germany. Не знаю, бачите ви чи не бачите. Але це дійсно виготовляється в Германії. Тому, друзі, буду під'їдати свої джерки, вони смачні, кайфові. Із натурального м'яса це краще, ніж їсти якісь чіпси. Оце мені поки що найбільше подобається із того, що я скуштував сьогодні. Так, друзі, в мене буде третій прийом їжі. І що я достаю? Казінаки з медом чи з варенням, з чим вони. Далі каву, бо в мене їх 4 пакунки. І пакунок горохового рагу з коктейльними сосисками. Склад гороха 46%. Вода, сосиски коктейльні 12%. Тож зараз розпакуємо і побачимо, що це за страва. Тому давайте розігрівати сковорідку і будемо, друзі, куштувати. Також вмикаємо чайник для того, щоб заварити наше капучино 18 грамів. Так, сковорідка вже розігрілась, тому давайте закинемо сюди нашу кашу.
Горохове рагу. Так, перекидаємо. І одразу бачу ці маленькі коктейльні сосиски. Так, є. А рагу з сосисками перемішуємо добряче. І накриваємо це все кришкою. Так, ну що, друзі, розпочнемо наш прийом їжі. Так, це в нас горох разом з сосисками. Рагу куштуємо. Добряче. Добряче відчуваю горох. Смачний. Але, це ж горох. <laughs> Від гороха знаєте, що буває. А так зато це дуже смачно. З сосисками коктейльними. У нас помідори коктейльні, а в Німеччині сосиски. Подивіться, як ці сосиски виглядають. Їжа дуже-дуже смачна, але незвична. У мене взагалі таке враження, що цей сухпай хтось назбирав по частинам і відправив мені, бо він якийсь неповноцінний. Багато чого там не вистачає. Казінаки добре заходять, а кава ще гаряча. Поки допиваю каву, друзі, хочу подивитись на оці серветки 85 грамів. Давайте подивимось, як вони виглядають. І дивимось. А це дивіться! Дивіться, це не серветки! Це пиріг під моє каву. Подивіться. А я думав, що це вологі серветки. Ні, немає ніяких серветок. Давайте подивимось, як всередині виглядає цей пиріжок. Цікаво, цікаво. Так, давайте тоді скуштуємо пиріг. Смачний. Ось тут все написано кейк. А я не прочитав одразу і подумав, що це серветки. Бо пакунок дуже-дуже схожий. М'який, саме головне. Бо коли твердий десерт, я не дуже люблю. А я те, що треба. Тому мені подобається. От тепер я задоволений своїм обідом. Він більш-менш повноцінний. І так, друзі, четвертий повноцінний прийом їжі в мене буде. Я тут вже навіть підготував все, що мені потрібно. Візьмемо ось цю серветку. Бачимо, що воно таке. Так. Четвертий прийом їжі. І це в нас буде рис в соусі карі з куркою. Зараз ми скуштуємо, що це таке. І будуть у нас джерки, бо в нас 4 пакунки в сухпайку. Так, розігрілась наша сковорідка і будемо перекидати нашу їжу. Давайте подивимось, як виглядає цей рис в соусі карі. Так, а ну.
Давайте перекидаємо. Ага, тут навіть, бачите, є боби. Саме квасолю бачу. Квасоля, морква, можливо, навіть цибуля. Так, давайте все перекинемо. Що тут є? І добряче, добряче це все перемішаємо. Так, це курка, здається. І ми вже побачимо по смаку. Ну що, друзі, пора мені вечеряти. Давайте я вам покажу, як виглядає моя вечеря. Я бачу, тут є квасоля, морква, рис, можливо, навіть цибуля. Давайте скуштуємо. І це, я так розумію, курка. Да, курка, курка. Так. Ну, боби це добре, бо боби дають добре енергії. Ось так воно все виглядає. Бачите, така квасоля, курка, здорові шматки, рис, морква є. І десь то все. Можливо, тут іще щось є. Так, і після того, як я поїв, я хочу використати ось цю серветку. Давайте розпакуємо. Тут, до речі, написано, що потрібно додати води. Water. Тому я набрав стакан води. І зараз подивимось, як працює ця таблетка. Давайте нальємо, не написано скільки води, але ми зараз побачимо, що буде відбуватись. Так. Наливаємо. І дивіться, що у нас, що відбувається. Ось така виходить у нас волога серветка, для того, щоб можна було чи руки помити, чи вмитись. Бачите? Тому давайте витримо руки, побачимо, що воно вийде. Тепер я знаю, що це таке, а це, друзі, вологе полотенце. Для того, щоб ви могли чи руки помити, чи навіть обличчя вмити. Бачите? І якщо так вийде, то можна його підсушити і використати другий раз. Бо в пакунку всього один. Друзі, давайте тепер підведемо підсумки. У мене на вечір залишилися джерки. Один пакунок, можливо, я ще візьму. І казінаки. Ми їх з'їмо трішечки пізніше. Ось такий пакунок. Далі, друзі, дивіться, що у нас тут є. Мульташен в томатному соусі і горохове рагу. Ці дві пакунки залишаться мені на сніданок і на ланч. Залишається ще 3 казінака, 2 кави, яку, можливо, можна випити вночі, і 2 пакунки джерків. Сірники. Тож, такого добового Сухпайка на 2 доби не вистачить. Вистачить на одну добу і на ранок. А можливо, якщо людина в масі, то їй на один день цього вистачить. Точніше, на одну добу. Тому, друзі, ось такі справи. Якщо вам це відео сподобалось, то ставимо лайки, підписуємось на канал. Дивіться також попереднє відео, де я куштував польське меню, яке мені сподобалось набагато більше. Підписуємося на канал і до нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока!